Чи є якісь конкретні університети, які є особливо популярними, або якісь конкретні напрямки, які дуже популярні?
Якщо хтось має карту поляка, то буде мати легший доступ до навчання в Польщі. Або хтось звертається до нас за освітньо-професійним консультуванням і повідомляє, що вже є стипендіатом.
Ви вже сказали, що підвищення рівня польської мови на старті не є найкращою ідеєю.
Також ми займаємося рекрутацією до вищих і середніх навчальних закладів Польщі.
Добрий день, прошу пані представитись.
Добрий день, мене звати Анастасія Хованяк. Щось більше про себе.
Дуже прошу.
Я родом з України, живу в Польщі з дві тисячі тринадцятого року, закінчила навчання в Ягеллонському університеті в Кракові, була стипендіаткою програми імені Стефана Банаха і в даний момент керую освітнім центром у Кракові. Я працевлаштовую тридцять п'ять осіб, ми надаємо різні послуги, пов'язані з освітою. В мене є кіт, я заміжня, думаю, що це все.
Скажіть мені, бо це було одне з перших видань програм Банаха. Як це виглядало і що це вам дало?
Так, це правда. Наскільки я пам'ятаю, це був другий набір, тобто це була нова програма, про яку насправді ніхто ще не знав. Інформація, наскільки я пам'ятаю, була розміщена на сайті посольства або консульства. Тоді ще потрібно було подавати паперові документи, зараз все виглядає зовсім інакше. Зараз ми реєструємося в телекомунікаційній системі, надсилаємо заяву, перебуваючи будь-де насправді. А тоді треба було якимсь чином доставити свої документи до польської дипломатичної установи. Ми також проходили співбесіду в Києві. Так це виглядало.
Як виглядав ваш досвід з цією стипендією?
Насправді я вважаю, що ця стипендіальна програма змінила моє життя, тому що я завжди добре вчилася, була найкращою на курсі під час навчання в Україні, закінчила перший рівень освіти в Україні. Але насправді не знала, що далі. Хотіла навчатися в Польщі, але на той момент я не могла собі цього дозволити, наприклад, платити за своє навчання в Польщі. Також не мала можливості тут себе утримувати під час навчання, тому шукала якісь можливості. І саме ця програма дала мені таку можливість закінчити найкращий університет, або один з двох найкращих в країні. І водночас мені не треба було е, ні про що турбуватися. Я мала додаткову стипендію, яка повністю покривала витрати на проживання і харчування. І я могла зосередитися на навчанні. І після цього навчання я залишилася в Польщі, заснувала свою фірму за якийсь час. І насправді зараз, е, озираючись на той досвід з минулих років, вважаю, що це був той момент, який змінив все моє життя. Дуже важливий момент.
Як ви описали б те, чим ви зараз займаєтесь?
Це гарне питання. Я завжди маю з цим проблему, тому що фірма дуже швидко розвивається, постійно додаємо нові послуги, постійно також збільшується кількість працівників. Ми називаємо себе освітнім центром і робимо все, що пов'язано з освітою. У нас є навчання іноземних мов, польська мова для іноземців, англійська мова, підготовка до іспитів восьмикласника, до матурального іспиту в Польщі, до українських іспитів, українські Ен Ем Те, освітньо-професійне консультування. Також ми займаємося рекрутацією до вищих і середніх навчальних закладів Польщі. Окрім того, ми є установою, яка має дозвіл на організацію державних іспитів з польської мови як іноземної, надану міністром науки Польщі. І сьогодні я також мала присягу в Міністерстві юстиції. З завтрашнього дня я присяжна перекладачка. Тож насправді ми надаємо різноманітні послуги, але весь час у межах освіти.
Тобто, в цілому, те, чим ви зараз займаєтесь, це продовження, так би мовити, природне продовження досвіду стипендії Банаха і в цілому передача цього досвіду далі, правильно?
Думаю, що так. Я постійно про це розповідаю, я активна в соціальних мережах, розповідаю про свій досвід, розповідаю про цю програму, розповідаю також про навчання, про університети, про Ягеллонський університет, але також і про інші університети, тому думаю, що так.
Чому варто навчатися в Польщі? Оскільки у вас є власний досвід, а крім того, ви також зблизька спостерігаєте за українськими студентами, які навчаються в Польщі.
З кількох причин. Передусім, Польща – це європейська країна, яка активно розвивається. Тут безпечно, тут відносно невисока плата за навчання порівняно з іншими країнами, і також студент може підробляти під час навчання і насправді певною мірою може себе утримувати за рахунок додаткової роботи. Окрім того, високий рівень освіти, також програми обміну. Тож, дивлячись на пропозиції інших європейських країн, я вважаю, що Польща є конкурентноспроможною країною.
Чи в цій ситуації молодим українцям просто легше навчатися в Польщі, ніж, наприклад, у Німеччині, Франції або хоча б у Чехії?
п'ятдесят на п'ятдесят, бо з одного боку однією з важливих переваг є те, що одразу після школи можна тут йти на перший курс навчання, чого, наприклад, не можна зробити в Німеччині або Австрії. Бо ми закінчуємо школу раніше, приблизно в сімнадцять років. Окрім того, польська мова як слов'янська, безумовно, легша для навчання, для вивчення, ніж якась інша європейська мова. Але водночас, наприклад, останні зміни, які вступають в силу з першого липня тут в Польщі, пов'язані з тим, що від іноземців вимагатимуть рівень бе два володіння польською, якщо це мова навчання. Вважаю, що, на жаль, це негативно вплине на кількість студентів з-за кордону.
Наприклад, ще рік тому деякі університети приймали іноземців зі знанням мови на рівні бе один.
Znajomość języka polskiego na poziomie B jeden.
І якщо ці особи справлялися з навчанням під час сесії, то я не бачу проблеми з боку університету.
Skoro te osoby sobie radziły na studiach podczas sesji, to nie widzę z jej strony takiego problemu, tak?
А вивчити польську мову на рівні бе два значно складніше, це точно потребує більше часу. І тут ми матимемо справу з ситуацією, коли хтось, хто хоче вступити до польського університету, повинен був би почати вивчати мову значно раніше.
Natomiast nauczyć się języka polskiego na poziomie B dwa jest o wiele trudniej, zajmie na pewno więcej czasu. I tutaj będziemy mieli do czynienia z sytuacją, w której ktoś, kto chce wstąpić na studia w Polsce, miałby odpowiednio wcześnie zacząć nauczyć się języka przed terminem, to wyglądało tak, że najczęściej rok przed przyjazdem
Раніше це виглядало так, що найчастіше хтось починав вчити мову за рік до приїзду на навчання. А в нинішній ситуації, якщо кандидат на навчання мав би отримати державний сертифікат, а іспит відбувається два рази на рік, то насправді, безпечно кажучи, він повинен мати рівень бе два за рік до подання заяви в університет.
w obecnej sytuacji, gdyby kandydat na studia miał uzyskać certyfikat państwowy, egzamin odbywa się dwa razy na rok, to tak naprawdę bezpiecznie mieć poziom B dwa rok studia Czyli miał nauczyć języka polskiego dwa lata przed
Тобто мав би почати вивчення польської мови за три роки до навчання. Вважаю, що кількість іноземців, на жаль, з України, кандидатів на навчання буде зменшуватися.
Że liczba obcokrajowców niestety z Ukrainy, kandydatów na studia, będzie się zmniejszała.
Чи маєте ви у своїй роботі досвід із програмами NAWA? Як це виглядає?
Так, іноді наші учні, наші курсанти, наприклад, мають карту поляка і тоді можуть подаватися на стипендії.
Y, tak, czasami nasi uczniowie, nasi kursanci na przykład mają kartę Polaka i wtedy mogą ubiegać się o stypendium.
Або хтось звертається до нас за освітньо-професійним консультуванням і повідомляє, що вже є стипендіатом, що вже, наприклад, проходить цей річний підготовчий курс перед вступом до університету.
Albo ktoś do nas się zgłasza na poradnictwo edukacyjno-zawodowe i informuje, że już jest stypendiastą, że już na przykład odbywa ten roczny kurs przygotowawczy do studiów.
І, чесно кажучи, досить багато є таких осіб.
I właśnie powiem szczerze, dużo jest takich osób.
Рідше маємо справу з дорослими людьми, тобто з програмою Банаха, де вже йдеться про другий рівень навчання.
Rzadziej mamy do czynienia z osobami dorosłymi, czyli z programem Banacha, gdzie już studiów.
Натомість перший, другий рік навчання після школи дуже часто.
To jest natomiast pierwszy, drugi rok studiów po szkole bardzo często.
І наскільки я знаю, наскільки я чую, всі говорять про те, що ці програми NAWA є дуже важливими, тому що дають можливість вступити до вишу тим людям, тим родинам, які просто не можуть собі цього дозволити, або наразі можуть, але ніхто не знає, як виглядатиме ситуація в Україні за рік.
Z tego co wiem, z tego co słyszę, mówią o tym, że to jest bardzo ważne, że ponieważ umożliwiają wejście tym, tym rodzinom, no, którzy po prostu na to nie stać, lub ewentualnie stać teraz, ale nikt nie wie na przykład, jak na Ukrainie będzie wyglądała sytuacja za rok.
Крім того, хочу додати, що молоді люди, які мають карту поляка, тобто особи польського походження, коли приїздять до Польщі, переїжджають сюди насправді, бачать тут своє майбутнє.
A poza tym dodam, że te młode osoby, które mają kartę Polaka, osoby polskiego pochodzenia, one tutaj przyjeżdżają do Polski.
Тобто вони хочуть тут здобувати освіту, розвиватися, працювати. І я думаю, що це дуже важлива тенденція.
А наскільки популярне навчання в Польщі серед українців?
Ja przypuszczam, że mamy dwie grupy.
Я припускаю, що є дві групи.
Czyli Ukraińców, którzy już dorastają w Polsce, wojna trwa na tyle długo, że młodzi ludzie, którzy wyjechali w wieku piętnastu lat, zaczynają myśleć o studiach.
Українці, які вже дорослішають у Польщі, бо війна триває досить довго, тож молоді люди, які виїхали у п'ятнадцять років, починають думати про навчання в університетах. А друга група – це молоді українці, які закінчують школи в Україні і зараз розмірковують про навчання в вишах.
A poza tym drugą grupą są młodzi Ukraińcy, którzy kończą szkoły w Ukrainie, Wśród tych obu grup jak popularne są studia w Polsce?
Серед цих двох груп наскільки популярне навчання в Польщі?
Якщо говоримо про першу групу, тобто молодь, яка тут ходить до шкіл або навчається онлайн в українських школах, але проживає в Польщі, то однозначно більшість вступає до польських вищих навчальних закладів.
Jeżeli mówimy o albo studiują w ukraińskich szkołach, ale mieszka w Polsce, to zdecydowanie większość studiów A część z nich ma dostęp do bezpłatnej nauki, część nie, wybierają Polskę, znają język, dobrze się czują w tym kraju.
Частина з них має доступ до безкоштовної освіти, частина ні. Але вони обирають Польщу, знають мову, добре почуваються в цій країні.
Особи, які перебувають на території України, тут все залежить від можливостей передусім батьків, тому що якщо хтось має карту поляка, то буде мати легший доступ до навчання в Польщі. А якщо не має і мав би платити за навчання, ще додатково покривати витрати на проживання, то все залежить від того, чи батьки можуть собі це дозволити. Але дивлячись на інші країни, куди їде молодь, я не маю перед собою статистики, але з досвіду бачу, що найчастіше обирають саме Польщу. Всі говорять про те, що польська близько додому, є добре сполучення, їздять потяги, можна спокійно повернутися, наприклад, на канікули, відпустку, побачитись з батьками. Окрім того, Польща – це вже такий популярний напрямок в Україні. Ще до війни так було, що батьки просто е, почуваються спокійно, впевнено. Є багато українців в Польщі, е, точно когось знаємо, точно хтось із наших знайомих навчався в Польщі або навчається. Е, вже знаємо, як це виглядає.
Wiemy, jak to wygląda.
Чи є якісь конкретні університети, які є особливо популярними, або якісь конкретні напрямки, які дуже популярні?
Я думаю, що напрямки такі самі, як і серед польських кандидатів на навчання, насамперед медицина, але, на жаль, іноземцям набагато важче вступити на ці спеціальності, ніж полякам, тому що більшість вищих навчальних закладів мають два, три місця, десять місць. Це був максимальний ліміт, який я бачила минулого року. Тож, на жаль, це навчання не для всіх, навіть якщо хтось має дуже високі оцінки. Натомість, дуже часто молодь обирає філологію, польську філологію, іноземну філологію, інформатику, технічні напрямки, економіку, менеджмент, фінанси, тобто такі стандартні напрямки. Психологія зараз також є напрямком, який активно розвивається, молодь дуже часто обирає цю спеціальність. Якщо говоримо про університети, то насправді завжди, коли питаємо батьків, кандидатів, на що вони звертають увагу, то вони говорять, що перше – це місто. Якщо людина вже в Польщі, то найчастіше ця молода особа, цей кандидат на навчання залишається в тому місці, де є батьки. Це просто дешевше. Живуть разом з сім'єю і навчаються. Якщо немає родини в Польщі, то найчастіше молодь обирає великі міста – Варшава, Краків, Познань, Гданськ. Передусім тому, що тут більше можливостей. Можна здобути досвід, пройти якусь практику в рамках навчання тощо. Якщо говорити про виші, то передусім зараз я бачу, що українці, українські кандидати стараються обирати державні університети. Поки триває статус Укр, можна навчатися у державних вищих навчальних закладах безкоштовно, стільки, скільки буде цей статус тривати. А якщо студент під час навчання отримає сертифікат знання польської мови на рівні С один, то також далі е, матиме звільнення від оплати за навчання, отже, найчастіше це державні вищі навчальні заклади.
Więc najczęściej to są państwowe uczelnie.
Якщо озирнутися трохи назад і подивитися на ваш досвід, завершення навчання, рішення залишитися в Польщі, відкрити діяльність, заснувати фірму, організувати життя в Польщі. Що вас до цього спонукало і як виглядав цей момент у вашому житті?
Co panią skłoniło i, i jak Wyglądał ten moment w Pani życiu?
Ja po prostu dobrze się czułam w Polsce.
Я просто почувалася добре в Польщі, мені дуже подобалося навчання, також знання, досвід, який я здобула під час навчання.
Bardzo mi się podobały studia, ta wiedza, doświadczenie, które zdobyłam w trakcie studiów.
Окрім того, я познайомилася з чоловіком, тобто закохалася.
Poza tym spotkałam męża, zakochałam się i mąż pochodzi z Polski i nie było innych opcji, dlatego też to wpłynęło na moją decyzję.
Чоловік родом з Польщі, і вже не було іншого варіанту. Це теж вплинуло на моє рішення. Але дивлячись на досвід моїх знайомих, інших людей, які приїздять сюди для навчання, а залишаються на багато-багато років, то передусім вони говорять про те, що насправді, якщо ти іноземець, але перебуваєш у Польщі легально, якщо маєш хорошу освіту, якісь вміння, знання, які потрібні на ринку праці, то немає різниці, чи на співбесіду прийде хтось з польським, європейським, українським чи будь-яким іншим громадянством.
Ale patrząc na doświadczenie moich znajomych, innych osób, które przyjeżdżają tutaj po wykształceniu, a zostają na wiele, wiele lat, mówią o tym, że tak naprawdę w kraju jesteś obcokrajowcem, ale jesteś w Polsce legalnie, jeżeli masz wykształcenie dobre, masz jakieś tam umiejętności, wiedzę, którą, która jest potrzebna na rynku pracy, to nie ma różnicy, czy na rozmowę rekrutacyjną przyjdzie ktoś z polskim, europejskim, ukraińskim albo jakikolwiek inny.
Виберуть найкращого. Конкурентна економіка на цьому і базується. І тому молодь бачить тут можливість розвитку, побудови кар'єри, свого життя. Окрім того, в Польщі досить хороша ситуація. Поляки і іноземці заробляють однаково. Це також важливо. Тобто мають е, значення досвід, знання, освіта, яку ти маєш, і навички.
Biorą najlepszego. Gospodarka
Czy spotyka się Pani z
Чи зустрічаєтесь ви з людьми, які мають сумніви?
ludźmi, którzy mają dylematy? To znaczy wyjechali z Ukrainy na studia, ale w Ukrainie trwa wojna.
Тобто вони виїхали з України на навчання, але в Україні триває війна. Країна потребує молодих людей, потребує талантів.
Kraj potrzebuje młodych ludzi, potrzebuje talentów i nie chodzi wyłącznie o po prostu
І мова не лише про армію, а просто про таланти, про молодь, яка може сприяти розвитку сучасної незалежної України. Ви зустрічаєтесь з такими сумнівами?
o talenty, o młodych ludzi, którzy mogą przyczynić się do rozwoju nowoczesnej Ukrainy.
Людей, які задумуються, залишитись чи повернутись, і що далі?
Spotyka się Pani z dylematami ludzi, którzy się zastanawiają, zostać, wrócić, co dalej?
Tak, oczywiście jeszcze przed wojną była taka tendencja, że część osób wracała.
Е, так, звісно, ще до війни була така тенденція, що частина людей поверталася. Наприклад, у нас була курсантка, яка закінчила архітектуру в Вроцлавській політехніці, також була стипендіаткою програми Банаха.
Na przykład u nas była kursantka, która ukończyła architekturę Politechniki Wrocławskiej, też była stypendystą programu Banacha i wróciła bodajże po, po roku po ukończeniu studiów.
І повернулася, здається, через рік після завершення навчання, працювала в Харкові, дуже швидко адаптувалася в цьому професійному середовищі, працювала архітекторкою в Україні.
Pracowała w Krakowie, bardzo szybko odnalazła się w tym środowisku zawodowym, pracowała jako architekta na Ukrainie.
І зараз, розмовляючи з батьками, з кандидатами на навчання, я теж часто чую, ми сподіваємося, що війна закінчиться, наприклад, молодий хлопець обирає будівництво або логістику.
I teraz rozmawiając z rodzicami, z kandydatami na studia, też często słyszę, że mamy nadzieję, że wojna się skończy, na przykład młody chłopak wybiera budownictwo albo logistykę i słyszę od rodziców, że mamy nadzieję, że wojna się skończy, nasz kraj będzie potrzebował wykształconych ludzi z danym kierunkiem i dlatego wybieramy Politechnikę, dlatego wybieramy ten, a nie inny kierunek.
Я чую від батьків, ми сподіваємося, що війна закінчиться, наша країна потребуватиме освічених людей з відповідною спеціалізацією. І саме тоді, саме тому ми обираємо політехніку, саме тому ми обираємо цей, а не інший напрямок.
Mhm. Nie obawia się Pani to, co się nazywa drenażem
Вас не турбує те, що називається відтік мізків, тобто те, що Україна в довгостроковій перспективі просто буде втрачати, так само як Польща довго і досі побоюється, що молоді талановиті поляки виїжджають далі на захід і зовсім не обов'язково повертаються.
Ukraina na dłuższą metę po prostu będzie tracić. Tak jak Polska bardzo długo obawia się tego, że młodzi, zdolni Polacy wyjadą dalej na zachód i wcale niekoniecznie
Саме так це, на жаль, і виглядає. Якщо ми вступаємо в еру глобалізації, то іншого варіанту немає. Молодь виїжджатиме в інші країни, шукатиме кращого життя. Але з іншого боку, я також бачу, що польська молодь вже менше виїжджає, ніж десять років тому. Тому вважаю, що це позитивна тенденція. Мені дуже шкода, що молодь виїжджає з України, це правда. Але ситуація така, яка є. Ми не можемо на це вплинути, і передусім йдеться про безпеку. Тому родини стараються знайти таке місце, де принаймні дитина почуватиметься в безпеці. Дитиною ми називаємо молодих людей у віці сімнадцяти, вісімнадцяти, двадцяти років, а як це виглядатиме в майбутньому, ніхто не знає. Однак, на жаль, Україна втрачає, так само, як Польща колись втрачала і, можливо, ще досі втрачає. Але із іншого боку, усе, що ми робимо, що ми можемо зробити, це розвивати країну, в якій ми живемо і з якої ми родом, через свою професійну, соціальну, економічну активність тощо.
Społeczną, ekonomiczną i tak dalej.
Bardzo dużo pozytywnych rzeczy Pani powiedziała.
Ви сказали дуже багато позитивних речей, але завжди можна щось покращити, завжди можна щось змінити. Ви вже сказали, що підвищення рівня польської мови на старті не є найкращою ідеєю. Що ще, на вашу думку, варто було б змінити, удосконалити, покращити, щоб польські виші були ще більш привабливими?
Polskie uczelnie były jeszcze bardziej atrakcyjne.
Тут, мабуть, почну з стипендіальних програм NAWA. Вважаю, що вони дуже важливі і насправді приваблюють талановиту молодь. Але, наприклад, в програмах для Полонії є така умова, що студент не може повторювати семестр або не може мати, наприклад, варунку. І тут, якщо я можу сказати про свій досвід і те, що я думаю з цього приводу, якщо університет не виключає студента, який повторює семестр або, наприклад, бере собі повторення предмету і переходить на наступний рік навчання, маючи просто додатковий предмет, то в рамках стипендіальної програми він вже втрачає стипендію. Було б чудово, якби, е, якщо хтось продовжує навчання, переходить на наступний рік, він міг зберегти стипендію попри борги перед університетом. Тому що, наприклад, в технічних вищих навчальних закладах є дуже складні предмети, і не завжди хтось, хто справді тільки навчається, здатен всі предмети закрити і мати хороші оцінки, або взагалі отримати позитивну оцінку. Якщо говорити про університети, то тут насправді мені треба було б трохи подумати. Але, напевно, такою, не знаю, чи проблемою, але викликом є те, що на ринку функціонує дуже багато приватних університетів. Звісно, є багато хороших, конкурентноспроможних вищих навчальних заклад, закладів, але є й такі, які, наприклад, орендують один поверх десь в будівлі, в офісному центрі, або ведуть навчання виключно онлайн. І, на жаль, якщо польська молодь краще з цим собі дає раду, тобто якщо хтось обирає такий вищий навчальний заклад, він розуміє, чому це робить, то дуже часто українська молодь не знає, як це виглядає. Що, наприклад, якщо в когось гарний сайт, Кандидат записується на навчання, батьки оплачують навчання, а студент приїздить і виявляється, що немає академічної спільноти, немає студентського життя, бо є лише, не знаю, два або три напрямки навчання, сто нових студентів, які вступили, все.
To bardzo często nie wie, jak to wygląda. Że na przykład internetową, ktoś, kandydat pisze się na studia, rodzice płacą pensum, student przyjeżdża i się okazuje, że nie ma społeczności nie ma życia studenckiego, bo jest po prostu tam dwa kierunki, trzy kierunki studiów.
Тому я постійно звертаю увагу кандидатів з України і кажу, що треба собі визначати конкретні критерії, які враховуються при виборі університету.
Jest sto nowych osób, które zapisały się na te studia i tyle. Więc
Тобто, все ж таки ті перевірені великі університети залишаються лідерами, тобто Ягеллонський, Варшавський, щось іще?
Coś jeszcze?
wszystkie politechniki, na przykład A G H w Krakowie, Warszawska, Politechnika Krakowska i tak naprawdę Uniwersytet Wrocławski, Uniwersytet Gdański, Politechnika Gdańska.
Всі політехніки, наприклад, А Г Х в Кракові, Варшавська політехніка, Краківська політехніка, ну, насправді Вроцлавський університет, Гданський, Гданська політехніка.
Tak naprawdę jesteśmy w stanie wymienić bardzo dużo uczelni, które dają dobrą wiedzę, mają szeroką ofertę też edukacyjną.
Ми справді можемо перелічити дуже багато вишів, які дають добрі знання, мають широку освітню пропозицію.
Tak.
Czy jest coś, co chciałbym
Чи є щось, що ви б хотіли додати?
Ja bym chciała bardzo podziękować za możliwość, za możliwość no przede wszystkim dzisiaj z Panem nagrać ten wywiad, ale z drugiej strony też za tę możliwość, którą uzyskałam jedenaście lat temu, ponieważ jak już powiedziałam dzisiaj, stypendia
Я би хотіла щиро подякувати за цю можливість, за можливість передусім сьогодні записати з вами це інтерв'ю, але з іншого боку також за ту можливість, яку я отримала одинадцять років тому. Тому що, як я вже сьогодні сказала, ця стипендіальна програма взагалі змінила моє життя.
zmienił całe moje życie.
Я отримала можливість закінчити навчання в Ягеллонському університеті, переїхала до Польщі.
Dostałam możliwość skończenia studiów na Uniwersytecie Jagiellońskim. Przeprowadziłam się do Polski.
Також отримала, мабуть, трохи більше впевненості в собі.
Też dostałam taką większą pewność siebie, skoro dostałam stypendium państwowe, skoro zostałam wybrana, skoro ta, ten poziom znajomości języka polskiego, który wtedy posiadałam, został zaakceptowany przez komisję, przez uniwersytet,
Раз я отримала державну стипендію, раз мене обрали, раз той рівень знання польської мови, який я тоді мала, був прийнятий комісією, університетом, це точно дуже позитивно вплинуло на моє життя. І якщо хтось задумується над тим, чи варто їхати на навчання до Польщі, чи подаватися на стипендію, я завжди кажу так, треба пробувати.
to na pewno bardzo pozytywnie, pozytywnie wpłynęło na moje życie.
В гіршому випадку можна отримати відмову, але пробувати треба завжди.
I jeżeli ktoś się zastanawia nad tym, czy jechać na studia do Polski, czy ubiegać się o stypendium, to zawsze mówię, że tak, trzeba próbować. Najwyżej ktoś może dostać decyzję negatywną, ale zawsze trzeba próbować.
Звісно, бо якщо ми не спробуємо, то точно нічого не вийде. Щиро вам дякую за розмову.
Дуже дякую.